ІПСО чи не ІПСО? Тепер для отримання адмінпослуг у чоловіків будуть просити військовий квиток. Мовляв, йдеться про реєстрацію нерухомого майна та бізнес, нотаріальні послуги, реєстрацію шлюбу і таке інше. Однак міністр юстиції цю інформацію спростував. Каже, не називав конкретні послуги. Однак зазначив, що певні обмеження все ж таки діють. Що з цього приводу думають кияни? Давайте запитаємо.
Це вже входить е, якийсь треш. Ну, скоро треба буде, щоб сходити в туалет, військовий квиток. Це перебор, я так думаю.
Нещодавно у телеграм-каналах виникла інформація така інсайдерська, яку начебто вже заперечили, але все ж таки ми маємо запитати, що тепер, коли ви хочете одружитися, потрібно буде показати військово-облікові дані. Як ви до цього ставитесь?
Супер, оце треба.
Чого?
Щоб не затягнули.
Куди? Туди?
Ну да.
У шлюб?
Так. Відслужив, а потім вже.
До нотаріуса також кажуть, що потрібно військово-облікові дані. Ось в цьому напрямку. Як?
М, Тобто я не зможу купити квартиру.
Ні, ну купити зможете, але ось оформити.
А, оформити? Хм.
І вам доведеться оформити її на дружину, а на дружину ви не зможете. Бо для, для саме шлюбу оформлення потрібні військові облікові дані.
Не зможу. Теж. Я думаю, що наші права, вони порушуються. Е, я, звичайно, розумію, що зараз е, нелегка ситуація у нашій країні, але все ж таки трошки пом'якше треба відноситись до наших людей.
Я взагалі до Т Ц К відношусь дуже погано.
Зачекайте, за Конституцією ж там щось повинно бути прописано в даній ситуації. Корективи до Конституції занесені, не знаю. Як людина, то ні.
А ви б одружились би на ухилянті?
Ні.
Отак прям?
Так.
Я думаю, що це э, ну, ограничение гражданских э, позиций.
Угу.
Ну, что делать? Во время войны не такое было. Я родилась в войну, и я помню, что было после войны. Это вам и не снилось.
Мені однаково. Надо, то треба, бо зараз іде війна.
Угу.
Значить, надо.
Угу. Ось вам скільки років?
Мені п'ятдесят років.
п'ятдесят років, тобто ви ще мобілізаційного віку.
Так.
Ось тепер, щоб там одружитися, потрібно буде показати військово-облікові дані. К нотаріусу сходити військові облікові дані. Чи готові ви показувати свої там облікові дані?
Готовий, я показую, і зараз треба показувати там на вокзалі, на це я показую. Бо зараз іде війна. Війна закінчиться, не будемо нічого показувати.
Скоріш, не дуже добре ставлюсь.
А чому?
Ну, тому що, ну, к- кожного є права, і я думаю, що це не дуже вірно.
Просто уявімо, ви вийшли б заміж за ухилянта.
Ну, да, <laughs> чому б ні?
Так, все ж таки.
Ну так, вперше, да, перша, а друга людина йде е, з, е, забороняти країну по, по більшому краще всього, йти по власному бажанню.
Бо це кохання.
Позитивно.
Чому так?
Е, Чому так? Тому що держава має знати, е, чи він е, н- працює, чи він наш, е, як то кажуть, громадянин, чи ні, щоб е, військові зобов'язані мали стояти на обліку.
Які б ще певні процедури ви б зробили б з показом військово-облікових даних, а також з їхнім оновленням?
Ну, важко сказати. Ну, мабуть, е,
Ходити в магазини.
ні, ні, ні. Та вже такі тонкості то не потрібно. Але кожен е, військовозобов'язаний має при собі мати всі документи і доказати, що він стоїть на обліку.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.